Всім доброго дня, шановні парафіяни. Ось наша невеличка тепличка. Зараз ми її відкриємо. Ось, шановні, шановні глядачі, подивіться, пройшло три тижні з того відео, як ми показували вам тепличку. Подивіться, який гарний, так би мовити, пейзаж. Дивіться, яка гарна петрушка, вже домашня, нічим не підсипана. І рукула. Ось, бачите, як воно виглядає. Дивіться. Нічим не підсипана, екологічно чиста. А ото вже, подивіться, будь ласка, бачите, редиска прорізалась. Подивіться, яка. Бачите, зараз я її всю позрізаю. І ось цибуля, чесничок є. Ось подивіться, будь ласка, бачите? І я так беру і цю всю петрушку зрізаю. Отак. Просто беру, зрізаю. Це вже другий рік вона тут росте. Домашня, нічим не підсипана петрушечка, бачите? Зараз цілий кульок набираю, наберу її два-три кілограма.
Ось, бачите, як я її тут збираю. Бачите, вже пів відра є. І то, рахуйте, нічим не підсипана. Своя власна, дивіться. От так. Дивіться, яка. Бачите? Я потім прикріплю в кінці відео. Потім прикріплю в кінці відео ціни, які є в сільпо. В сільпо на петрушку. Подивити, подивимося, скільки воно коштує. Але там невідомо, хто її і де вирощував. Це ж основне своя, екологічно чиста, розумієте? Шановні підписники. Ось дивіться, взагалі бомбезна. Бачите, ось вже відеречко майже таке є. І ось я хочу показати. Ще я хочу показати, подивіться, будь ласка, екологічно чистий чесночок. Бачите вже, який довгий? От зараз я так позбираю і оце все поріжу. І хто пам'ятає, в нас ще є отака підлива, пам'ятаєте? Ось, зараз я буду оцією компостною жижею натуральною, зроблена ось такої кукурузи. Отам поливати ту петрушку. І подивимося, як буде через пару тижнів. Ось, шановні глядачі, ми взяли, ми взяли ще наступне відро. І зараз будемо збирати руколу. Дивіться, у нас тут є така грядка руколи. У нас є замовлення невеличке від наших знайомих. І отаку я їм запропонував безкоштовно дати руколу. Ось, бачите?
Яка. Отак я зараз назбираю відеречку рукули. І потім покажу відео, скільки коштує і потім покажу відео, скільки коштує в сільпо така рукула. Ось бачите, підходиш зверху, зрізаєш. Раз, два. Ось бачите? Отака домашня свіжа своя рукула. Нагадую, сьогодні дев'яте березня. Бачите? У мене деякі знайомі дуже-дуже люблять рукулу. Прямо аж замовляють, пищать. Бачите, тут ціла грядка рукули. Тобто так ходиш і просто зрізаєш. Ось. А як пахне, просто я вам не можу передати. Я просто не можу передати, як вона пахне. Це рукула. Ось, дивіться. Отак. Ось, бачите? Все, шановні глядачі, рукулу зібрав. Ось подивіться, будь ласка. Кому треба, замовляйте, дивіться, яка домашня своя. Без хімії, без хімії, без нітратів, без нічого. Своя власна рукула. Я потім прикріплю і скажу, скільки коштує рукула в сільпо, подивимося всі разом. І ось подивіться, я пересадив агрус. Бачите, як агрус вже починає бруньки випускати. Я його підливою підлив, весь прийнявся.
І також хочу показати, у нас тут є невеличка невдача вийшла. Дивіться, шановні підписники, ми будемо робити тут цього року. Ми будемо робити тут цього року таку справу, що, що бачите, трошки вода пішла. Десь, напевно, дзюрка. Вода вийшла і ми будемо розширяти це озеро трохи. Тут у нас гриби ростуть, накриті, грибниця. А отут ми зараз будемо збирати оцей чесничок. Оцей чесничок я так само зараз, щоб вас не затримувати, весь оцей позрізаю молодий. Бачите, як виріс? Дивіться, який. Зараз позрізаю. Він також в сільпо дуже по високій ціні зараз. І роздам своїм знайомим, які попросили, дивіться. І тут так само, як піднявся чесник. Бачите? Зараз я його так само позрізаю, оці от стеблеця такі. Отак. От в такому товарному вигляді можна вже їсти його, салати робити. А отут у нас ще рядочок щавля. І ось подивіться вже, який квасок щавель, так би мовити. Ось який він вже є. Ще трошечки хай підросте. І потім я його також на, на суп пущу. Ось, шановні підписники, починаємо чесночок різати. Дивіться, як гарно воно виходить. Бачите? Раз, два, три, чотири. Дивіться, бачите? Чесночок на зелень. Суп можна кинути куди хочете. Ось бачите, який він гарний. Який гарний чесночок. Ось він. Отака зелень. І ось тут зараз я покажу трошки, як обрізаю.
Бачите, отак підходиш просто. І по одному. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ось, бачите. І отак воно трохи виходить. Отака, такі жмені. Рання зелень, нічим не підсипана. Абсолютно без нітратів, нітритів. Все своє домашнє. Замовляйте. Ось, шановні підписники, таке в нас вийшло невеличке відео. Ознайомче. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Як то кажуть всі, виставляйте свої відео, не стидайтесь. Нічого тут такого поганого немає. Або скидуйте мені, я виставлю відео. Головне, підписуйтесь, бо треба підписки, розумієте? У мене знайомого вже тисячу підписників є на каналі. Він виставляє українську музику народну. Ось. Ну таке. Будемо зараз ще збирати оцю зелень трошки. Та й поїдемо додому. Дякую за увагу. Ось, е, шановні глядачі, я ще хочу показати, і в інтернеті я подивився, як треба зробити, щоб е, отут у нас, хто пам'ятає, є пару десятків карасів отаких. Щоб вони не рестилися, треба отакий зробити з хвої. Отак, бачите, я перемотав. Зробив ніби такий, такий ніби віник. І зараз цей віник треба закинути просто в озеро. Чому? Тому що риба буде через місяць буквально отут кидати ікру. Потім будуть підходити карасі, мужики її осеміняти, так би мовити, цю ікру. Їй просто там в клійонці, в плівці нема де кинути ікру. Треба тільки отаку штуку. От я зараз його зробив так. Зараз я його, зараз я його отак повздовжу. Ось, і так закину. Хто пам'ятає, у нас отак ідуть дошки. Отак дошки ідуть. І там невелике таке озеро. Зараз я просто туди його закину.
Ось до тієї крайньої дошки я зараз його прикріплю. Цей віничок. І вам покажу, як воно буде гарно виглядати. Ось, бачите, в нас тут дошки є. Просто дошки. Ось, і от сюди я прикріпляю зараз. Зараз я сюди прикріпляю. Може, так буде погано видно, чи видно так? Та, видно. І так просто кидаю в озеро з цього боку. Отак. О, воно якраз, воно якраз гарно тоне, прямо, прямо йде на дно всі, всі ці гілки. Ось так буде ідеально закріпити. Тільки б зараз туди не провалитися. Не дай Бог, шановні підписники. Бо то буде дуже смішно, якщо чесно. Отак закріпив. Все. Риба може не нереститися спокійно. Накриваємо. Накриваємо агроволокном. Для чого? Для того, щоб зимою не замерзало озеро. Тут зверху мінус п'ятнадцять було. Мінус п'ятнадцять, а в озері було, ну, ноль було, воно не замерзало. Абсолютно не замерзало. І хто пам'ятає, я звідси беру воду, он, воду звідти беру, кидаю в цю бочку. Хто пам'ятає бочку. І отут ми, ми по трубах отак от і туди, на город, до рукули, до всього. І ще, шановні підписники, хочу сказати, от в мене підписник знайомий з гаражів один питає, як ми воду збираємо. Бачите, ось так. У мене тут є Тут є дах, от по цьому воно сюди попадає, а звідси по цій трубі йде в озеро. І зараз нам треба з того озера взяти цю, цей шланг і перевести в то озеро. В то більше. Бачите? Ось. Ось по цьому шлангу у нас ми зараз будемо подавати воду в то більше озеро, розумієте? Так би мовити, бо нам треба там побільше води. Через пару днів буде дощ, дощі у Львові. О, чуєте як? І ось ми таки маємо цей шланг величезний. Бачите, і от тут у нас отак ціла бочка води набирається. І от я зараз покажу. Бачите, оцей товстий величезний шланг. І ми зараз, і ми зараз цю всю воду з цього шлангу ми пустимо воду в це озеро. Ось. Так відкриваємо, бачите? Агроволокно відкриваємо. Ось у нас тут воно так відкривається. Бачите? Так відкривається озеро. Піднімається. О! І туди можна запихати спокійно шланг з водою. І вода буде поступати прямо прямісінько в озеро. Все. О! Все, прямісінько в озеро буде поступати туди вода. Все, і так далі закрив... зачиняємо. Все зачинили. Все зачинили. Все зачинили. Все.
Ось бачите, шланг, шланг заходить сюди, а з озера ми подивимося, як воно буде виглядати аж отут. Де той шланг? О, вон він такий чорний, бачите? О, там він виліз. Все. Отак воно. Приблизно оновлення води буде в нас. Ось наш цей маленький такий балаган, тепличка. Пройшло три години, і я тут повісив. І я тут повісив, бачите, двадцять градусів було. двадцять градусів. двадцять градусів тепла, от як воно приблизно виглядає все. Ну тепло там всередині капітально. А зараз я покажу, яка температура, яка температура просто, просто отак в повітрі. От я зараз підходжу швиденько. Подивіться, будь ласка. В тепличці двадцять градусів, а тут, бачите, п'ять. Тобто різниця в п'ятнадцять градусів. Отут і отам буквально. Отак, майте на увазі, шановні підписники. Робіть собі такі балаганчики.